Віталій Баталій Шахів грає проти Клаудіно Фішер. Рейтинг тисяча вісімсот дванадцять. Французький захист. Гамбіт Німцовича. Так. Слон де три укріпляємо цей центр. Ну, як укріпляємо? Намагаємося зупинити, щоб чорна лавина пішаків у нас тут не по центру не проламала. <clears throat> Так, ну це вже мене вже мало хвилює. Не буду витрачати багато часу на, на цю всю справу. Просто свидесенько, свідесенько, пік-пік-пік-пік. Так, він хоче сюди коня поставити, да? Проти. У нас є заперечення. Мінятись. Проти. Укріпили. Що ти хочеш? Куди ти це? Лізеш ти? Д три, С два. Мало приємно, чесно. З іншого боку, в нього поки що королівський фланг не розвивається. А три можна зіграти, але з ідеєю на бе чотири, можливо, на де шість віддати там щось. Ну, окей. Ну, не віддати, а пішечка з е п'ять прибрати. Але за чорнопольника, і, можливо, тут чорні поля будуть слабкі в нього. На взяття, можливо... Так, я тут нічого не зіваю. Ем... Можемо поки що не віддавати. Віддати пішака, але отримати темпу. А він на це чотири може стати. На це чотири ми, може, і не хотіли його пускати туди. Можливо. На це чотири ми його пускати не хотіли. Угу. І тепер що? А чотири. Бо відразу коня на Е. Д шість. Взяли тут. Ляпнули тут. Відійшли, забрали.
Може, і тут забере слоном. Хто зна. Чи він просто відійде королем? Ну це ж виглядає дивно. Маєш брати. І маємо йти на це. Можливо, ти тут, звісно, забереш. Ні. Ну, ні, то ні. Це, як на мене, поганий хід. Якість просто можу взяти в тебе. Ти як до цього ставишся? Плюс-мінус? Як батарейки Duracell? Чи що? Тепер ферзь прив'язаний. Кінь, ну, можеш з'їсти пішака на бе два. Тарж би сказав, що чорні виграли пішака. Ще якого? Пішака бе два. Угу. Тепер можна підключити туру, можна підключити коня. Підключимо кобилку. Погрожую взяти і просто все рівно не розумію. Ну, якщо б ти зіграв би слон де сім і на аш сім три нулі з ідеєю на взяти просто турою, хоча все рівно це ж не допоможе. Добре, я б'ю на аш сім, що, ну, окей, часу нема. Так, чи що підеш? Ні, просто вирішив. Чек. Сюди, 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 сюди. Да. Може просто туру підвести. Може просто так? Ні. Так, швиденько треба тепер грати. А, ну, у нас зайва тура, в принципі. Можна грати, можна не грати.
Ну, йому треба кудись відходити. Далі ми зіграємо аш чотири. Типу так. Далі ми заберемо тут. І на взяття чек. Чек. Сюди відійшов. Шоу, шоу, шоу. Тепер захистились просто. Ну, шахів у нас в його вже не буде. Я щось йому багато віддавав трошки. Трошечки. Ну, у нас тут буде новий пішачок. Ферзячок. Просто з'їм поки. Давай, давай. Не хочеш? Мат висить? Ні, не мат, це, це просто пішака з'їв. Ну, зайвим слоном якось я ще вмію. Чек. Чек. Будемо грати це, да? Угу.
А чого ти не здався? Грай вже до мату. сімдесят вісім на сімдесят дев'ять. Ну, так, помінялись. В центрі я закріпив де чотири. Ну, отримав якусь перевагу на королівському фланзі в просторі. Для фігур більше у мене полів. Він щось почав грати одним, одним конем. Ну і отримав погану позицію. Просто розбита структура. Ну, тут тактика що. Ну, проміжний хід. Не так тактика, як проміжний хід просто. З темпом. Тут туру важливіше з'їсти. Можна було тут забрати, цікаво. Ні, просто кінь е п'ять. І не встигають з'їсти коня, тому що ми туру з'їдаємо. Якщо навіть подивитись на позицію, ось суперник не може розвивати. Ну, слон де сім, може треба якось три нулі йти, да і все. Закінчувати розвиток, бо слабкий король, а тури не з'єднані, а в мене, ну, буквально декілька ходів. Плюс я отримую великі темпи. Хоп-хоп-хоп. І вже якість. Король заважає турі кудись підійти. І просто за безкоштовно з'їли. Тут трошки прийшлось пограти, бо я не хотів просто так переходити з турою проти слоном проти тури. Тут була прикольна тактика. Мат поставити, але він побачив. Ну і добре, там, в принципі, нема що дивитись.